Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні чергове відео рубрики «Які кросівки замовляють українці», в якому я показую, які кроси купують клієнти нашого магазину. Рубрика дійсно класна, я розумію, чому вона така популярна, тому що іноді сам включаю і передивляюся якісь свої старі відоси, щоб згадати, які моделі були популярні в певний сезон. І розпочнемо ми з ось такої коробочки, на якій написано «Bodega». І е, вважайте, не перепутайте, тому що є такий е, співзвучний бренд Bottega Veneta, це італійський люксовий бренд. Так от, Bodega – це не то. Bodega – це один з найвпливовіших снікер-шопів в Америці. Йому вже скоро буде двадцять років, і ви можете запитати мене: Максим, невже ти готувався до цього відео? Звідки ти знаєш, що він заснований у дві тисячі шостому році? А все максимально просто, тому що ця пара зроблена в двадцять першому році, а ось тут збоку написано п'ятнадцять years Bodega Thank you. Нескладна математична дія повертає нас у дві тисячі шостий рік. Взагалі, за весь час існування цього бренду в них понад сто різноманітних колабів з різними брендами. Просто заходите на ресейл-платформу GOAT чи StockX, вбиваєте в пошуку Bodega і просто насолоджуєтеся ось цим всім різноманіттям. І знаєте, Bodega – це лише один з багатьох магазинів, з ким бренди роблять колаби. Я такий сів собі задумався, можливо, колись Лішоп теж зробить колаб з якимось брендом. Дай Бог, щоб це був New Balance, і дай Бог, щоб це був Made in U S A. Давайте все-таки покажу вам пару, бо то так можна вічно говорити. Значить, ну ви зрозуміли, на боксі зі всіх сторін там Bodega New Balance, принтований папір теж Bodega New Balance, і ось так виглядають самі кросівки. Це є New Balance дев'ятсот дев'яносто Made in U S A третьої версії. Що стосується колабів Bodega з New Balance, бо їх там теж було немало, то мені найбільше якраз подобаються ось ці дев'ятсот дев'яносто третьої версії, і були ще дев'яносто шістдесят теж з Bodegою. Колекція називається Age of Discovery. В нас декілька разів їх замовляли, і це просто неймовірна пара, що стосується якості і уваги до деталей, включаючи в тому числі і бокс, на якому просто там чуть не ікона намальована. Саме цей колір називається Anniversary, sorry for my English pronunciation, тобто ювілей. Ну, ви пам'ятаєте, п'ятнадцять років, спеціально до п'ятнадцятиріччя магазину вони випустили оцей колаб і так символічно назвали колір. Що стосується самої пари, то якихось особливих відмінностей від стандартної пари немає. Тут все ще преміальна замша з синтетичними накладками і сіткою. Але мені дуже подобається самий колір замші, тобто це такий світло-коричневий чи світло-хакі. Він гарно виглядає, що ось так збоку, що якщо ви побачите їх в когось на нозі, але особливої уваги заслуговують ось ці невеличкі яскраві деталі. Це і бірюзова оббивка всередині кросівка, оранжева устілка, тут оранжевий значок New Balance, знизу синій Endurance. Тобто ніби з однієї сторони такий класичний базовий гарний колір, але присутні ось такі невеличкі детальки, які, як на мене, тільки доповнюють цю пару. Значить, позаду у нас надпис Bodega і вишитий двадцять один, щоб не забули, в якому році випустили цю пару. Також в комплекті йдуть додатково ще дві пари шнурків, це і сині в колір ось цієї підошви, і ось такі теж світло-хакі чи світло-коричневі в колір самої замші кросівка. На який сезон вони розраховані? Загалом, якщо брати весь Made, то він розрахований більше на весну-осінь. Тобто літом в них, звісно, буде трошки зажарко, зимою трошки захолодно. От. Але скажу від себе, тому що я в цих кросівках ходжу круглий рік. Тобто мені комфортно, що літом в плюс двадцять п'ять, що зимою в мінус п'ять. Моя любов до серії Made настільки велика, що я просто не звертаю уваги на ці невеличкі мінуси в плані зажарко чи захолодно. Ну і ціна такої пари, до речі, що теж круто, тому що пара, нагадаю, двадцять першого року, вони коштують трошки більше, ніж рітейл. Ця пара, для прикладу, обійшлась клієнту трохи більше десяти тисяч гривень. В інших розмірах вони можуть бути або трішки дешевші, або трішки дорожчі. Далі будуть кросівки від бренду Asics. Це є модель ен вай сі. Три роки вже цій моделі, боже мій, вже такі дорослі ще пару років вже в школу підуть. Насправді дуже успішна модель від бренду Asics, створені з декількох кросівок, але представлені як абсолютно нова модель. Зайшла людям ця моделька, тому що це щось таке середнє між класикою і бігом. І загалом мені подобається політика Asics щодо цієї модельки, тому що, знову ж таки, повторюсь, три роки, як вони вийшли, і скажу так, що не завалені ними магазини, ну, я маю на увазі магазини за кордоном, тому що в Україні Gel ен вай сі ви зустрінете вкрай рідко, тому звертайте увагу, щоб десь не купити пальону пару. Вони дуже добре продаються за повну вартість і на сейли потрапляють вкрай рідко. Що стосується конкретно цієї пари, то я цей колір тримаю вперше в руках, тому що вийшли вони в двадцять четвертому році і ніхто ще до цього часу їх не замовляв. Основа тут темно-синя, скоріш за все, це синтетична все-таки накладка в поєднанні з замшею сірого і всіх можливих відтінків, не знаю, коричневого чи рижого, але найбільше заслуговує уваги ось цей ворсистий спилок, який має різну структуру, відповідно різний колір і чимось нагадує бокову частину якоїсь коркової підошви. Далі двохколірні шнурки в колір самих кросівок, ну і найоптимальніший низ. Це є піна плюс гелеві вставки. Щодо сезонності використання, то це більше весна-осінь, літо точно ні, тому що конкретно в цій моделі цей спилок він не вентилює зовсім, в них банально буде жарко, проте є інші варіанти цих кросівок, де сітка на порядок краще, тобто тут ви вже дивіться, що особисто вам потрібно більше. Ціна ось такої пари більше дев'яти тисяч гривень, тому що доступні вони були суто на реселі, за рітейл ви їх не купите, на сейлах ви їх теж не знайдете. В інших кольорах там ціна стартує, якщо я не помиляюся, від чотирьох чи навіть п'яти тисяч гривень. Па-ба-ба-бам, па-пам. Це є Nike Air Force. Американці дуже люблять Хеллоуін, ну і бренди цю любов повинні якось розділяти. І кожного року хтось щось придумає спеціально до цього свята. І одна з найуспішніших Halloween моделей — це якраз є моделька Air Force, які називаються Skeleton. Вони виходили у дві тисячі вісімнадцятому році в білому кольорі, в дев'ятнадцятому році в чорному кольорі, в двадцятому році оранжеві і от в двадцять другому році ось такі фіолетові. Я думаю, основну особливість цієї пари ви вже побачили. Це є рентгенівський скелет ноги з зовнішньої і також з внутрішньої сторони. Проте і це ще не все, тому що тут особлива підошва. Вона фосфорна, і коли вона набирає світло, то вона яскраво світиться в темноті. У всьому іншому це класичні форси, що по візуалу, що по матеріалах. Ну, єдине, що теж запринтували устілку у скелет. Ну і оскільки пара двадцять другого року, то доступні вони суто на реселі, а там, звісно, ціна залежить від розміру. Конкретно ці обійшлись клієнту в районі десяти тисяч гривень. Я думаю, що ті, хто дивиться не перше відео цієї рубрики, той вже бачив ось таку коробочку біленьку з золотистим надписом ен бе, а збоку, відповідно, золотистий надпис JJJJound. Всередині тут новинка кінця минулого року, це є New Balance дві тисячі другий на Гортексі в колабі з брендом JJJJound. Значить, на початку року, до речі, виходили пари ось ці дві, теж на Гортексі, тільки у замші, у такому зеленому або у ось такому сірому кольорі. А от в кінці минулого року випустили Full Black версію на шкірі. І відверто скажу, моя суб'єктивна думка, замшеві мені подобається більше. Проте на шкірі, як не крути, це Гортекс. Здебільшого Гортекс потрібен на погану погоду, а замша і погана погода – це таке собі поєднання. А от шкіряний варіант, ну це просто ніби для такої погоди і створене. По суті, візуально це максимально непримітні кросівки, які якраз підійдуть людям, які не люблять виділятися ось цим всім яскравим і хочуть щось таке максимально стримане, в той же час якісне і в той же час такою ноткою крутості. Тому що так чи інакше, але люди, які шарять, по-любому впізнають цю пару на ногах, як то кажуть, хто шарить, той шарить. Тепер декілька слів про деталі. Значить, найперше, що особисто мене цікавило, це якість шкіри. Тут вона м'ягенька і так, на перший візуальний контакт, на перший дотик, вона достатньо якісна. Тобто, як мінімум, це не найківська шкіра, якщо ви розумієте, про що я. Далі, звісно, це цупка і жорстка сітка, тому що, ну, тут по-іншому не може бути. Сітка тут не виконує роль вентиляції, тому що всередині тут йде мембрана Гортекс, та, можливо, якусь долю цього надлишку вологи воно буде вивільняти, проте я б на це не надіявся. Рефлективні елементи присутні на носку, це є енка і це є задник. Далі вже звичне для мене брендування JJJJound на п'ятці, на устілці і ось на цьому лейслокері. До речі, в комплекті, ну, як бачите, це резинка. Я юзав, в принципі, достатньо практично, але в комплекті також йдуть ще і стандартні чорні шнурки. А, ось вони є. Щодо сезону використання, це зима, холодна осінь або холодна весна. Тобто все, що вище, я не знаю, там плюс десять, Ну, це, напевне, з натяжкою, можливо, навіть плюс п'ять, з ними буде жаркувато. Тому все-таки розраховуйте на цей сезон. Стосовно самої моделі, вони, до речі, не розпродалися зразу на New Balance, вірніше, навіть потім вони на New Balance рестокнулись, тобто появилися ще раз у всіх розмірах, і потім New Balance їх прибрав. Я думаю, що їх просто не хотіли десь там кидати на сейл і не хотіли показувати людям, що вони так довго висять. Тобто їх десь сховали, я думаю, що з часом ми їх десь будемо все-таки зустрічати. Проте, тим не менше, за рітейл, тобто за тою ціною, за скільки вони продавалися спочатку в магазині, їх не вдасться купити, а на реселі вони, звісно, коштують дорожче. Конкретно ця пара обійшлася клієнту трохи більше тринадцяти тисяч гривень. Єдине, що я для себе до кінця так і не вирішив, це те, чи подобаються мені ось ці сині вставки позаду, де надпис дві тисячі два, він присутній ззовні і з внутрішньої сторони, а також синя гелева вставка ось тут в підошві. З одної сторони, вона ніби трішки розбавляє ось цю чорноту, але з іншої, можливо, без неї би було краще. Я їх побачив спочатку на фотках, я такий, ні, ці сині вставки точно ні. Зараз, коли я дивлюся на них в реалі, ну, типу, в мене враження двояке. Тут буде невеличка вставочка, де я нагадаю вам, що весь товар в наявності доступний на нашому сайті lishop крапка store, або приходьте в гості до нас в магазин у місті Львів по вулиці Джохара Дудаєва, п'ять. А те, чого немає в наявності, в тому числі всі пари з сьогоднішнього відео, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Стандартний Nike ес бі-шний бокс, а всередині нестандартні ес бі-шні данки. Значить, ось так вони виглядають. І це ще одна пара, приурочена до Хеллоуіну. Так, це є модель Nike Dunk ес бі в колабі з художником Neckface. Neckface – це каліфорнійський митець, який малював спочатку стікери, потім графіті, а потім оп, він же виставляється в якихось галереях. І ось це, до речі, не перша колаба. До речі, ця пара вже, можливо, і колись була на огляді. Як бачите, постарався він запринтувати данки, але особливо, що я хочу вам показати, це упаковочний папір, тому що це ніби окремий витвір мистецтва. Бачите, ось так він виглядає. The party never ends і підпис Neckface зі свушем. Але вже люблю ті такі всякі невеличкі деталі. Значить, самі данчики, ось так вони виглядають, і правий і лівий кросівок різні. Ну як, вони одинакові, але відрізняються ось цими своїми наліпками і принтами. Також в комплекті до ось цих всіх патчів йдуть ще додаткові патчі, які ви можете, я не знаю, пришити кудись собі на худі, тому що тут місця, в принципі, немає, і ці патчі пришиті. Насправді немає в них щось такого супер особливого, але тим не менше почерк автора тут видно, і я радий, що люди це цінять. Я розумію, що якщо ви зайшли просто з рекомендації YouTube подивитися, що купують українці, і побачили ці данки, а ще зараз дізнаєтесь, скільки вони коштують, і ви такі, хто взагалі це купує? Але мені подобається, що є люди, які цікавляться, є люди, які шарять.
Є люди, для яких взуття – це не просто взуття, і ми з ними на одній хвилі. Тому не будьте злими і, будь ласка, не матюкайтеся в коментарях. Саломони ікс ті Pathway на Гортексі. В принципі, взагалі, ця моделька вважається бюджетною версією модельки Salomon ікс ті чотири там, чи ікс ті шість. Але коли я побачив, скільки людина за них заплатила, я зрозумів, що їй дуже був потрібен цей колір. Просто вони вийшли, наскільки я пам'ятаю, два роки назад. Знайти їх вкрай важко і приходиться переплачувати. І я щиро радий за тих людей, які можуть собі це дозволити. Знаєте, на початку мого шляху у мене була ситуація, коли панянка захотіла замовити собі Yeezy триста п'ятдесят. І от було два схожих кольора, які відрізнялися чуть-чуть відтінком між собою, але різниця в ціні була практично в два рази. І вгадайте, яку пару замовила панянка. Взагалі, що стосується ось цих пасвеїв, чому вони вважаються бюджетною версією модельки ікс ті шість? Тому що тут дещо змінений верх. Конкретно ось ця накладка в ікс ті шість, вона йде в рівень самого взуття. Тобто технологічно їх, по суті, зробити важче. Тут ця накладка йде ззовні. Це не гірше, не краще, як на мене, просто ось так вони зроблені. Решта у всьому вони дуже схожі, включаючи і посадку, і зручність, і функціонал. Ще один недбачний бокс, але я думаю, дивуватися ви не будете, тому що New Balance в цих відосах багато. Люди їх замовляли, замовляють і будуть замовляти. Значить, це не проста пара, це знову ж таки колаб, якщо так можна сказати. Хоча я цього до кінця не розумію, значить, це є Teddy Santis. Teddy Santis, він креативний директор в New Balance, відповідає за лінійку Made in ю ес ей, і от декілька років підряд виходять пари Made in ю ес ей в колабі типу з Teddy Santis. І це якась логіка мені трішки невідома. Значить, ось так виглядають кросівки. І чесно, а якщо я буду одружуватися другий раз, це прикол, якщо що, я буду одружуватися в цих кросівках. Ладно, буду святкувати п'ять чи десять років в цих кросівках. Значить, це є New Balance дев'ятсот дев'яносто четвертої версії в колабі з Teddy Santis. І ще одна особливість саме цього кольору, я не знаю, чи замовник знає про це, але вони дуже схожі на модельку дев'ятсот дев'яносто ві чотири сімнадцятого року в колабі з брендом Stussy. Та, якщо ви не знали, New Balance мали також колаб Stussy. Про ві чотири, я думаю, навіть не варто щось розказувати. Загалом, ну, це топове взуття, що по якості, що по зручності. Значить, в комплекті до стандартних білих шнурків йдуть ще ось такі в колір самої замші. Ну і загалом зверніть увагу на ось цю лінійку з Teddy Santis, там теж вже щось більше сотні різноманітних кольорів, і там є з чого вибирати. Ціни на пари, звісно, відрізняються, і тут теж все ж залежить і від кольору, і від розміру. Конкретно на цей колір ціна стартує від десяти тисяч гривень. А як вам Asics, моделька X вісімдесят дев'ять, X скорочення від Extreme, вісімдесят дев'ять – це відповідно рік, коли їх випустили. І випустили їх відповідно як баскетбольне взуття, тобто та в цих кросівках колись грали баскетбол, лише тоді всередині були гелеві вставки. З часом в ось цій оновленій версії тут всередину додали фефбластівську піну фірмову від бренду Asics, тобто підошва тут, та оце все гумове, що ви бачите, а всередині йде піна. В принципі, така сама будова, як в форсах, тільки в форсах, окрім піни, йде ще ейрбалон. Ну і загалом варто розуміти, що якщо ми беремо якусь пару взуття, то від кожного бренду є якась схожа альтернатива. Тобто навіть ця версія, якщо взяти її високу версію, це є від New Balance шістсот п'ятдесят або низькі п'ятсот п'ятдесят, від Jordan, відповідно, це є Jordan, від Nike це є, відповідно, Форси, від Adidas це буде моделька Forum, ну і якщо ще покупати, то я думаю, знайдеться там і від Puma, і від Reebok, і від всіх інших. По деталях самої пари, ну, по-перше, та, вони не є легкі за рахунок того, що гуми в підошві тут багато, і за рахунок того, що це висока версія. Верх виконаний повністю зі шкіри, з Tiger Stripes. По сторонах, тобто це такий, знаєте, відроджений вінтажний силует для любителів ось такої класики. І основне, ціна цієї пари обійшлась вони клієнту трохи більше п'яти тисяч гривень. Справжній бестселер минулого року, який, я впевнений, є в багатьох з вас, і ви мені обов'язково напишіть відгук про цю модельку, тому що ми відгуків не збирали. Це є моделька дев'ятнадцять нуль шість на кордурі. Розгребли їх швиденько, як я вже говорив, що це є топ один пара минулого року. Як на мене, New Balance порвав ними всіх, і суперпопулярність їхня в Україні цьому підтвердження. Ну і ще одні дев'ятнадцять нуль шість теж привезені під замовлення. тридцять восьмий розмір, скоріш за все, дівчина замовляла або дівчині замовляли. Тут вже такий максимально ніжний колір і класна вентилююча сітка на теплу погоду, на літо. Це буде топчик. Значить, такий от получився у нас огляд всього того, що замовляєте ви. Також нагадую, чи правильніше сказати, сповіщаю вам, що відтепер на цьому YouTube каналі доступна функція спонсорства, де ви за підписку отримуєте доступ до ексклюзивного контенту. Щоб дізнатись деталі, перейдіть в розділ спонсорство. Дякую вам, що дивитесь, дякую вам, що купуєте. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!